Вітаю, друзі! І знову, і знову про втрати. Дуже тяжко про це говорити, але необхідно. Особливо необхідно, коли тобі брешуть, коли цілому народу і цілій нації просто брешуть. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Раджу президенту перестати слухати довбограїв і вимагати, щоб йому надавали достовірні дані. Заявляє нардепка Скороход щодо втрат на фронті. Вона очолює тимчасову слідчу комісію саме по порушенням законодавства в Мінобороні і Збройних силах України.
Раджу президента перестати слухати довбо*обів, от, і вимагати, щоб йому давали достовірні дані. Більше того, краще не озвучувати людям цифри, ніж озвучувати той бред, який озвучується.
А хто йому бреше?
Ну, хто йому бреше, хто йому доповідає по цифрам.
Анна вважає, що росіян би вже давно не існувало, якщо вірити офіційним даним, які підсовують Зеленському, і він їх озвучує, або він їх малює, я ж не знаю. Якщо вірити цим офіційним даним, де на одного загиблого українця припадає 10 загиблих росіян, а на одного пораненого 17 поранених росіян, то вже всіх перебили, перемогли й до Москви пішки дійшли. Уявляєте, як брешуть в очі стосовно того, що відбувається на фронті, а найголовніше, стосовно втрат. Це дуже болюче, бо батьки, рідні, ті, хто загинув, і всі взагалі українці бачать же ж цвинтари, бачать ту кількість похоронів, які відбуваються. Це ж трагедія, а вони просто брешуть. Якщо рахувати по офіційним даним Генштабу, то в середньому за 30 днів вбито по 1500 росіян. Помножте це на 10 місяців.
Виходить мінус 450 тисяч тільки за 10 місяців. А раніше писали ще ж більше. Значить, за 3 роки загинуло 2 мільйона росіян. А нам розповідають, що в нас втрати 45 тисяч. При тому мобілізують по 15 тисяч в місяць і кажуть, що це навіть не покриває втрати. Ну, це з доповіді їхньої. Не дозволяють зробити ротацію. Вперше за 3 роки. Ну, ви ж розумієте, що нам цинічно просто брешуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.